До мешканців сіл Островерхівка, Тросне та Аксютівка Тимченківського старостату Зміївської громади надійшла інформація про планування закриття фельдшерсько-акушерського пункту в селі Островерхівка. У цих селах проживають здебільшого пенсіонери, літні хворі люди, вимушені переселенці, що як ніхто потребують якісної медичної допомоги. Найближча амбулаторія знаходиться у Тимченках. Дістатися туди через жахливі дороги, відсутність транспорту і відстань людям, а особливо вже не молодим мешканцям, вкрай важко. Найближче до сел лікарні у Змієві, а також Мерефі. Проте з вже зрозумілих причин туди дістатись ще складніше. Обурені й налякані новинами про закриття медпункту місцеві 15 травня приїхали у Зміїв, аби віч-на-віч зустрітися і висловити невдоволення міському голові Голоднікову, а також Олені Костенко, головній лікарці комунального некомерційного підприємства «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Ми почули таку проблему. У нас фельдшерський пункт працює дві людини. Це медсестра і младша медсестра. Значить, їм сказали, що у понеділок на час години приїхати, підписати заяви, за 2 місяці предупредили. Ми з возмущенням своїм почули, обратились до старости. Староста сказав: "Я нічого не чув".
Заяви на звільнення.
Да, на звільнення. Но вроді би як медсестру переведуть на Тимченки. 3 дня вона в нас в Островерхівці, 3 дня в Тимченках, ну вона вже там і працює такочко, ми цього не знали. У нас дуже багато пенсіонерів, яких медсестра наша ходить, Волошина Оксана Анатоліївна ходить по домах. У нас дуже багато временних переселенців із Ізюма, із Балаклеї, із Дергачів, є, із Харкова, це, як би сказати, люди тікали від війни. От ми приїхали, щоб нас вислухали, прийняли і вислухали.
И оставили нам медпункт.
Оставили повністю нам медпункт.
У нас пів села лежачих больних, і Волошина бігає сніг, дощ,
Да и вообще.
На своєму велику.
На своєму велику, ногами. Я просто в шокі, як почула, що це таке може статися. І так Островерховка вже нещасна, нещасна та Островерховка, тому що до нас не ну, нам навіть гуманітарка і то її не привозять. А медпункт ми не дозволимо закрити. Дороги не ремонтуються, медпункт ту не вирішили закрити.
А до вас навіть швидка, напевно, не
Яка швидка? В нас людина поламала дві ноги на дорозі, впала в дощ. Даже вже слов не знаходиться. Я з рукою з гіпсом проходила, впала, тому що я председателю кажу, зробіть дорогу, усмішка і все. Грейдер виписали. Коли він приїде, може, як поздихаємо.
Дело в том, что когда начинается бездорожье, то даже медпомощь не в состоянии проехать.
Так, а так якби був медпункт,
Да. А так человек придет ногами. А как бедным, несчастным у нас есть. А в связи с таким положением количество нуждающихся в помощи увеличилось.
Ну, наші дівчата, медсестри, медсестра і младша, Окажуть і ніч, і день, і ніколи не відказали. Так хай ми хочемо, щоб вони оставили.
Розмова з Оленою Костенко тривала довго. У центрі людям пояснили, що поки закривати нічого не будуть. Проте через реформу Міністерства охорони здоров'я про затвердження порядку формування спроможних мереж надання первинної медичної допомоги доведеться скоротити час роботи однієї з працівниць Островерхівського медпункту. Молодша медична сестра Галина Даниленко працювала на ставці у 0,5. Тепер через 2 місяці почне робити зі ставкою у 0,25. Для медсестри Оксани Волошиної не зміниться нічого.
Офіційного наказу до медичних працівників він не доводився.
А чего увольняют?
Коли доведено, коли працівник розписався в наказі, що він ознайомлений, от тоді це є. Ніхто, ще раз кажу, ніхто ваш фельдшерський пункт, він закривається. Ну там створюється пункт тимчасового базування, куди тричі на тиждень, як виїжджала Оксана, так і виїжджає.
Проте хвилювання серед населення все одно не щухло. Люди задаються питаннями, чи на часі взагалі такі дії. Чому під час війни вони мають хвилюватись про доступ до медицини у своєму селі? Голодніков вислуховувати людей 15 травня не став. Натомість пообіцяв приїхати у середу, 17 травня. Сподіваємось, що голова громади не словом, а ділом зможе заспокоїти людей. Лариса Бодорєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».